І, як і обіцяли, з особливими гостями одразу показуємо: Вадим Яценко, диригент і художній керівник Львівського муніципального хору «Гомін», і Тарас Демко, музикознавець і віце-директор Львівського органного залу. Панове, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що прийшли на
Доброго раночку, вітаємо, вітаємо,
Доброго ранку, хлопці.
Перший канал.
вітаємо, вітаємо.
Тож, як ви загалом, як вся ваша команда? Чи не втомились від такої кількості концертів, аншлаги, 10 штук?
10 концертів за 5 днів.
Не знаю, там книга рекордів України буде вами цікавитися, не буде книга рекордів Гіннеса, можливо, поки що рано, але ще все попереду. Як ви зараз почуваєтеся? Розповідайте.
Та добре, тобто, знаєте, якась фізична, можливо, втома, вона <clears throat> компенсується тим, що ми за ці 5 днів з 1 по 5 число Львівської національної опери ми відспівали 10 концертів. І тому, знаєте, ця фізична втома, вона якось так компенсується тим, що ми набралися енергії від глядачів, тому що дійсно майже 10 тисяч людей послухало «Гомін» за 5 днів. Ну і це фантастично, гарно, а голосові зв'язки і голос, ну, якось відновляться, тобто все буде нормально.
Давайте зараз послухаємо, так, тому що я впевнений, що багато хто вже впізнав Вадима Яценка, так, але він не сам співає, у нього велика команда, тут і Тарас Демко, один з організаторів цих всіх концертів.
Черговий раз послухаємо, але це не набридає, так.
Давайте послухаємо, щоб ви зрозуміли, так, точно, хто у нас у студії.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда не біда. Цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, вона мені сміється.
Так, це ми сміємося, що...
Так, у нас тут так, жвава розмова, це ще не мали якраз можливість побачити якраз шматок того відео, після якого «Гомін» став ще більш широко відомий, ніж він був відомий до того, хоча так, наприкінці 80-х.
Ну, давай, загально українська та відомість, і зараз ми розуміємо, що у вас буде турне і за межами України. Це дійсно треба зазначити, що не для вузької публіки, яка, звісно, про вас знала і там ходила на концерти. І ми зараз говорили про те, що хор заснований був наприкінці 80-х, 88-й рік, і жартували, що хор також міленіал, як і всі ми тут в студії. Але скажіть, Вадиме, чи вам не набридло вже слухати той фрагмент, чи співати, тому що зі свіжих, з останніх вирізок не була, на жаль, на концерті, те, що є в соцмережах, ну, все краще і краще стають і інші номери, і цей так само.
Як би так сказати? По правді, щоб... Ні, та ні, не набридло, не набридло, все добре. Ви знаєте, особливо в той момент, коли ми вже от дійсно мали ці концерти в оперному театрі, тому що це більша кількість глядача, і особливо цей момент, коли ти тільки буквально починаєш, і перші ноти навіть цієї композиції, коли зал вибухає, то воно все-таки хочеться ще співати, тому що ти бачиш реакцію публіки, реакцію залу, і наскільки це людям дійсно подобається, наскільки це людям потрібно. Йде мова так само навіть не про саме цю композицію, уривок, який ми тільки що бачили, а в принципі, як ви знаєте, про якісь різні моменти. Тобто, от, умовно, мені дуже відгукується реакція залу, наприклад, на один номер нашого концерту. Це є такий стародавній український романс «В саду осінні майстри білі». І при тому, що всі знають, ну, не всі, а багато людей, особливо, знаєте, які так само, можливо, там, міленіали, як і ми, можливо, ще постарше, вони знають цю пісню, яку вкрала ще в нас Росія, от хто-то з горочки спустився. І коли ти в кінці ось цього номеру, цього романсу бачиш реакцію глядачів, а дійсно просто половина залу сидить в сльозах. От це дійсно гарно, і ти розумієш, що ти можеш викликати своєю творчістю, і хор своєю творчістю викликає ті емоції, знаєте, можливо, які зараз так само дійсно потрібно, тому що емоції, ну, на жаль, через те, що ми маємо війну, ти, можливо, навіть ховаєш якісь свої такі особистісні емоції. І тут, коли людина їх відкриває і не соромиться їх, ну, тому це не набридає, скажімо так. Ти викликаєш дійсно емоцію в людей, при тому абсолютно різну, різного характеру, як якоїсь радості чи якогось там смутку, печалі. Тобто це гарно, це гарно.
В цих концертах я просто зрозумів, що функція і роль, місія культури – це не просто щось написано на папері, а реально піднімати дух і бадьорити, надихати, і заряджати. Тобто хор просто якісь енерджайзери і там енергетика шалена.
Тарасе, хоча ви багато років так займаєтеся якраз культурою, ось займаєтеся якраз розвитком львівського органного залу, ось тому ви до культури, як то кажуть, завжди багато років вже дотичні. Але, бачите, і вас от підкорило з точки зору організації цього всього. Скажіть нам, будь ласка, чи був львівський органний зал готовий до аншлагів, до таких аншлагів, фактично так, щоденних, чи крісла, тобто інфраструктура, чи дійсно все було готове для того, щоб прийняти таку кількість глядачів?
Ми завжди готові, і так були. І я хочу з величезною гордістю за нашу команду сказати, що всі процеси стабільно йдуть, і незважаючи на те, що величезна частина нашої команди, хор «Гомін», в інших локаціях, і це Багато функцій одночасно відбувається. Все в органному залі також йде стабільно. Ми зараз плануємо новорічні концерти, паралельно плануємо тур, європейський, всеукраїнський тур вже запущено. І розвиток, ремонт, інклюзивність – це те, що зараз має робити будь-який заклад культури, але і планування, командна робота. Тому так, ми готові і потрібно працювати зараз в 10 разів більше.
Це важливо для мене, як для аудиторії, скажімо так, коли є сенси якісь, не просто щось робиться, і зараз тішимося, що така культура і нішева така тема, вона стала мас-маркетом, та, це дуже класно, але там є сенси, про що ви говорили, повернення своєї історії. Ми про себе таким чином дізнаємося, більше даємо вихід емоціям. Європейське турне, воно буде відрізнятися якось в цьому сенсі? Як воно планується, коли вже, чи там так само українці будуть, чи може ще і жителі тих країн, до яких ви їдете?
Я думаю, звичайно, що так, що все-таки основна ідея і основна задача, тому що, як не крути, ми маємо зараз дійсно дуже велику діаспору і в усіх країнах. І, звичайно, основна програма буде саме ця, яку ми зараз виконуємо тут, і ми її повеземо в Європу. Єдине, що вже трошки ми будемо зачіпляти вже такий різдвяно-новорічний період, тому я думаю, що, можливо, будуть якісь для європейського туру мікс, можливо, з різдвяною програмою. Ну, але я думаю, що, знаєте, що це той момент, що ця програма, це про те, що ви говорите, вона дійсно має сенс, і ми багато вкладаємо в неї сенсів, тому що і ті композитори, які представлені в цій програмі, ті пісні, ті поети, які представлені так само в цій програмі, мені здається, що чим більше людей будуть мати змогу це почути, тим краще, звичайно.
От, власне, ми якраз зачепили тему сенсів, так, і ось якщо про публіку поговорити, так, тому що спочатку, так, от коли почав, наприклад, Вадим співати, коли от Гомін трішки набув такого так нового характеру, такого більш осучасненого, ну, ось, то якою була раніше аудиторія? І от ви досягли зараз вже такого загальноукраїнського рівня, насправді, так, тому що аншлаги тут у Львові, напевно, і люди з інших міст приїжджали до Львівської опери, аби послухати вас. Тобто, наскільки зараз от публіка змінилася, так, якщо десь проаналізувати, чи була у вас така можливість, чи ви так для себе вже десь аналізували? Тому що дійсно ця культура, її поширення, це ж дуже важливо в нашій країні.
В нас в органному залі просто найкраща публіка. І ми дуже гордимося. Це найбільший скарб, який є в нашій концертній локації. Тобто люди, які приходять, їх притягує магнітом атмосфера, команда, музика, виконавці, ця щирість. І в нас класна публіка. Ми маємо для різних цільових аудиторій різні пропозиції. Це і романтичні концерти при свічках, це і дуже ексклюзивні твори, щойно написані відомими композиторами. От тут щойно народжується музика, і вона тут звучить. Це і співпраця з Луганською філармонією, яка вже третій рік робить просто неймовірне диво. І це дуже гарні молоді виконавці.
І кожен знайде собі щось цікаве. Але зараз ми справді побачили, що до нас почали приходити трошки інші люди. І мені здається, коли люди приходять вперше в локацію, ти бачиш, що ось вони не знають, що де що знаходиться, вони питають. І це дуже класна аудиторія. Я дуже радий.
Ну, але в будь-якому випадку мені здається, що Львівський органний зал, тобто ми як інституція і раніше дійсно працювали над тим, щоб абсолютно різна публіка приходила до нас до концерту. Тобто, ви знаєте, ми хотіли і хотіли, і далі продовжуємо робити так, щоб люди не думали, що класика – це нудно. Тому абсолютно, знаєте, якісь різні аудиторії до нас і раніше приходили. Ми могли бачити якихось хіпстерів в залі, пенсіонерів в залі, тобто людей, знаєте, якогось абсолютно різного рівня, навіть не знаю, чи як це правильно говорити, там, зачіски, тобто якась дівчинка з рожевим волоссям і поруч якась там серйозна людина в костюмі. Тобто це ті люди, які були нашими постійними глядачами і раніше. Зараз це, знаєте, просто так X10, X20, тобто та буст.
Буст.
Тобто це класно і гарно, і ми дійсно хочемо, щоб всі до цього долучалися.
Що мене дуже сподобалося, знаєш, коли у нас був концерт в опері, раптом всі почали світити ліхтариками, і от просто стала така якась казка, і вся опера світить телефонами, ліхтариками.
Ніхто нікого не просив, та? Вадим нікому не казав, давайте вімкніть телефони. Всі собі взяли, стали.
Ні, але головне, що всі дуже швидко адаптувалися. Режисери по світлу миттєво зреагували, хор миттєво зреагував.
Так.
І мені здається, що це така ключова одна з рис – швидко пристосовуватися до обставин і діяти стратегічно імпровізуючи.
Абсолютно. Абсолютно точно.
І мені здається, що в нас в Україні зараз такі часи, що по-іншому не можна.
Так.
І це дуже цінна риса, якої ми не навчилися.
Yes.
Так, часу у нас залишається небагато, кілька хвилин, але місце імпровізації, на скільки відсотків ви дозволяєте собі це, чи ви це не можете зараз контролювати?
Ні, я не дозволяю собі і нікому не дозволяю імпровізацію, тому що найкраща імпровізація – це, звичайно, вивірена і відрепетирована.
Не дозволяєте.
Тобто в цьому і є, розумієте, суть роботи так само, умовно професійного колективу, щоб людям в залі здавалося, що це все дуже легко відбувається. Тобто, що це, знаєте, виходить на якісь емоції, на підйомі, на імпровізації. Але насправді це така, знаєте, дійсно тяжка праця, довго відрепетирована, але якщо глядач цього не помічає, значить ми все правильно робимо. Так.
Так, пісня, з якої ви, ну, це відео, та, яке набуло так широко розголосу і популярності, от дивився раніше інтерв'ю, питали, і коли журналісти з інших каналів ставили питання, там, що там Степан Гіга? Але це було кілька тижнів тому. А я повторюю, а що там Степан Гіга?
Нічого не змінилося.
<laughs> Поки що не контакт.
Поки що без контактів з паном Степаном.
Але це мав би бути якийсь такий, я собі просто це уявляю. Та це ще більше розширення аудиторії якесь таке.
Це просто дуже цікаво, тому що в мене, наприклад, є подруга, яка ходить на концерти Степана Гіги, я так дивилася, ну що, ну окей, молодь там ходить. А тепер я сама не можу наспівувати цю пісню постійно, і таким чином я долучилася, виходить, через вас до його творчості, і це прекрасно. Прекрасно. Взагалі, є якесь, не знаю, відчуття конкуренції від тих зірок українських там та шоу-бізнесу, які, може, ви в них трошки популярності забрали?
Я думаю, що я не знаю, я не можу говорити за них, але в нас точно немає, тому що ми не збираємось займати їх нішу зірок шоу-бізнесу. Тому що і хор «Гомін», і Львівський органний зал, тобто ми для себе маємо цю нішу, яку ми несемо, і що ми хочемо людям показати, яку ми маємо візію. Тобто я надію, що ми нікому не перейшли дорогу і не збираємось переходити, ми просто робимо свою роботу, як вміємо, і стараємося залучити більше людей до цього.
Та, і для когось сон став реальністю.
Так.
Так, ми будемо завершувати, але...
Доповнили прекрасно, і, не знаю, український шоу-бізнес звучить якось не дуже, але загалом українську культуру, що вона стає от таким от мас-маркетом в прекрасному слові цього, і знову ж таки через вашу роботу, вашу працю ми дізнаємося більше про себе і повертаємо собі своє, ту пісню, яку ви згадали.
Хлопці, я вам скажу більше. Сьогодні Катерина перед ефіром репетирувала співати, нехай вона два рядки заспіває, а ми її легенько.
Ні, я не буду сама співати. Вадим каже, що в нього з голосом.
Давай, давай, давай. А ми з тобою тебе підтримаємо.
Ні, давай, давай. Один, два, три.
Давай, тільки приспів.
Ні, давай так.
Давай, давай, це нема часу багато.
Ні, біля озера. Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда, цей сон, цей сон.
Біля озера у літню ніч були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, і у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда, сон цей сон.
Клас.
Дякуємо вам дуже, що ви до нас завітали.
Дякуємо, дякуємо, хлопці, дякуємо за те, що прийшли.
Дякуємо дуже, надзвичайно вдячні. Успіхів вам, гарного туру і енергії, тої, про яку ви говорите. Ви ділитеся з нами. Ми сподіваємося, що як глядачі віддаємо це вам.
Дякую.
Вадим Яценко, Тарас Демко. І ми говорили про нереальний успіх хору «Гомін», чому всі українці тішуться зараз.